Протягом тижня до центру зайнятості з заявами про надання статусу безробітного звернулося 30 безробітних громадян. За цей же період роботодавцями до служби зайнятості надано 22 вакансії, працевлаштовано 14 безробітних. Продовжуємо роботу по фінансовій підтримці роботодавців за працевлаштування окремих категорій громадян, в тому числі внутрішньо переміщених осіб. Хочу звернути увагу, що з нового року збільшено термін виплати компенсації роботодавцям з 2 до 3 місяців при працевлаштуванні безробітних із числа внутрішньо переміщених осіб. А у разі, якщо роботодавець працевлаштовує безробітного громадянина ВПО з інвалідністю, то держава компенсує півроку витрати на заробітну плату такому роботодавцю у розмірі мінімальної заробітної плати.